1970-й. Тоді внаслідок військового перевороту до влади приходить Хафез Аль-Асад, батько теперішнього втікача Башара Асада. Захопивши владу, він починає ретельно вибудовувати режим диктатури, проводить жорстку політику відносно опозиції, а ще, наслідуючи комуністів, формує культ особистості. Якщо ви слідкували за подіями, які відбувалися нещодавно у Сирії, то, мабуть, бачили, як після втечі Башара Асада повстанці руйнували численні статуї, встановлені на честь його батька. Отже, прийшовши до влади, Хафез Асад спирається на армію силовиків та таємну поліцію. Усі ці відомства підпорядковувалися йому напряму. Натомість у зовнішній політиці він ставить за мету знищити Ізраїль. Крім того, доволі безцеремонно поводився навіть з арабськими країнами Ліваном та Палестиною. Вважав їх геополітичним непорозумінням, яке з'явилося завдяки французькій адміністрації на початку ХХ століття. "Ви представляєте Палестину не більше, ніж ми", говорив він палестинському лідерові Ясіру Арафату. "Немає ніякого палестинського народу. Ви частина сирійського народу, а Палестина частина Сирії".